Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я християнин. Я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався, спас наш народ і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу нагадати і сказати добру звістку, Євангелію, яка написана у тій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог любить кожну людину, яка тут знаходиться. Якщо ти в безнадійному стані, якщо маєш проблеми, звернися до Бога. Він любить тебе, Він може тобі допомогти. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Всі люди є грішні, хтось більше, хтось менше, але Бог є святий і справедливий. І по Божій справедливості кожна людина має відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. І проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати ніякими добрими справами чи великими грошима відкупитися. Це неможливо. Но є добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим, що Ісус Христос, Він заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він і воскрес, Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися людині, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і від усього серця увірувати в Господа Ісуса Христа, прийняти Його любов, прийняти дар життя вічного, прийняти прощення. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги, і міцного вам здоров'я. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.